Немає ніякого після війни. Це дуже шкідливе судження, про котре треба просто забувати. Це такий wishful thinking. От хочеться нам після війни, хочеться нам в якийсь момент, якийсь там понеділок умовний, коли ми прокидаємося і все, війна закінчилась. Війна, навіть якщо буде називатись перемир'я, це буде війна. Просто цей час буде використаний там на те, щоб обом сторонам і сусіднім гравцям з обох сторін перегрупуватися і наносити вже фінальний удар, повне завоювання, повну окупацію. Якщо хтось думає, що Росії цікаво тільки ми можемо відкупитись Донецьком, Луганськом, там, Запорізька, Херсонська там, і Крим, ні. Ні, для Росії це питання ва-банк. Тому ніяких після війни немає. Коли ми приймемо думку, що війна назавжди, ми навчимося в цьому жити. Не відкладати життя на потім, а жити і бути готовими. Не просто чекати, що ЗСУ прийдуть з перемогою, а самі включатися і готуватися. Це не про песимізм, не про паніку. Це якраз про відповідальну любов до своїх людей.